І так, приступаємо до другого кулінарного батлу. І хто ж сьогодні мій суперник? Сьогодні я конкурую зі своєю сестрою, тому позмагаємось. Цього кулінарного батлу в нас будуть десерти, а саме чізкейк. Правила залишаються незмінними. Кожного разу в мене новий суперник. Ми готуємо одну і ту ж страву, але кожен в своїй інтерпретації. І ви своїми голосами пишете в коментарях, чия вам страва більше до вподоби. Тому поїхали в наш солодкий кулінарний батл. Так, як ви бачите, я вже на кухні, а це означає, що ми починаємо. А почнемо ми з того, що покажемо вам, чим же ж будуть відрізнятися наші десерти.
Всім привіт! В мене традиційний рецепт чизкейку Нью-Йорк, що випікається в духовці.
Мій чизкейк буде без випічки на желатину.
Так, і ось наші інгредієнти. Це у нас творожок, сметанка, 3 яєчка, ванільний цукор, 2 столові ложки муки, 150 грам цукру. Я попередньо змолола десь біля 300 грам печива, такого самого простенького, самого сухого. Тут в мене 200 грам вже рідкого масла і цедра лимона одного.
Мої інгредієнти не дуже відрізняються. Потрібно сметанка, творожок, печиво я вже також в блендері збила. У нас також буде прослойка знизу з печива та масла, масло розтоплене та желатин я вже замочила. Галаретка потрібна для оздоблення в кінці вже. І так, перший етап у нас такий самий, але давайте тоді поглянемо, хто гарніше його зробить.
Я вже підготувала форму, застелила її пергаментом і будемо викладати нашу суміш з печива і масла. Так, і тепер все гарненько розподіляємо. Все печиво гарненько розподіляємо по формі. Кому зручніше це робити руками, звичайно, можна і руками. Так, ось таке в нас красиве вийшла формочка. І ставимо відпочивати. Ждемо основу.
Тепер моя черга. Дивіться, як виглядає наша маса. Вся добре просочена маслом. Як десь є ще крихке таке печиво, потрібно ще додати масло, тому що воно вам потім посипеться в десерті при нарізанні. Я буду також викладати в форму, підготувала собі форму, але відрізнятися в мене буде тим, що я не буду робити бортики, а тільки заложую дно. Ось так я зробила, тільки дно заклала. І, до речі, поки ми будемо готувати інший шар, Краще цю форму поставити в холодильник, вона добре схватиться. Переходимо до основної частини в чизкейку. І що ж там робить Таня? Давайте подивимось.
Що ми робимо? З'єднуємо всі інгредієнти, і сухі, і рідкі. Все між собою з'єднуємо і перебиваємо блендером. Ось така у нас маса вийшла. І додаємо останній інгредієнт, але це за смаком. Лимонна цедра. І ще трішки підбиваємо.
Я також буду блендерити, але я тут маю тільки сметанку, творог і цукор. Желатин в мене розтоплюється. Як я казала раніше, желатин обов'язково потрібно замочити раніше. Тому взбиваємо нашу масу і чекаємо желатину. Так, а поки в мене розтоплюється ще желатин, давайте подивимось, Таня там випікає вже чи ні.
Далі беремо нашу масу і викидаємо на печиво, на нашу основу. Розподіляємо гарно по всій формі наше тісто. Відправляємо нашого красунчика трошки смажитись в розігріту духовку приблизно десь 180 градусів на години півтори, мабуть. Пока-пока!
Ну, я трошки відстаю. Додаю розтоплений желатин, перемішую ложкою, не блендером, заливаю форму і ставлю в холодильник застивати. Також чекаю, поки закипить чайник, буду розтоплювати галаретку, заливати зверху, але це вже індивідуально, кожен як хоче, так і прикрашає. В мене буде галаретка з фруктами. Ось такий тортик в мене вийшов, я прикрасила фруктами і зверху залила галареткою. До речі, ця середина, ну, особисто мені, дуже нагадує пташине молоко. І так, цей чизкейк готується набагато довше, але смак того вартує. Тому смачного!
Ось такий класний у нас вийшов чизкейк. Ось подивіться, такий повітряний, гарненький. Всім смачного і підписуйтесь на канал.
Ну, а тепер найголовніше, переходимо в коментарі та пишемо, чия вам страва більше сподобалась. Також пишіть, яку ви страву би хотіли би побачити тут на батлі. Можливо, в когось є якісь креативні ідейки. А я прощаюсь з вами до наступного випуску. Побачимось в наступному кулінарному батлу.